Антоша, а ти тут як?
То ти мене не любила, виходить, все через гроші?
Звичайно, через гроші, дурнику. Я стомилась залежати від чоловіків. Хотіла забезпечити собі майбутнє.
Повірити не можу, повірити не можу, тьоть Валь, що ви тут також причетні.
Ігнат міг би прилаштуватися племінника мого на роботу, а він носом крутив, і ти навіть слова не замовив. Треба ж було якось Саші борги віддавати. Ну.
Так от, слухайте, так от про кого баба Люба мені говорила. Це про вас, це ви та жінка, яка всім заправляє. Це ви та жінка, да. Ага. Як взагалі ви придумали цей план? Як ви взагалі знайомі один з одним?
Женя раніше у вас у містечку на фірмі секретаркою працювала. Я бачила, як вона вміє охмуряти. От і вирішила скористуватися її даром.
Тьоть Валь, я думаю, ви розумієте, що в нашому домі вам більше не раді. А речі я поштою вам перешлю.
Такий же пихатий єндик, як батько. Да. А насправді дурень дурнем. Та проваліться ви, ну.
Я думав, ти мене кохаєш, а ти.
Тож, ну, <laughs> кохання було, поки у тебе була перспектива стати директором фірми. А тепер, сорі, я не зустрічаюся з
З ким?
Ніщебродами.
А, навіть так? Тоді я подивлюся, як ти знайдеш собі нову жертву без оцього. Давай сюди браслет, швидко. Чужа біда, воля зла. Мене не чіпай та інших оминай. Більше ти нікого не обманеш, зрозуміла?
Що ти накоїв?
Що я накоїв, я тобі добре зробив. Я тебе врятував. Цей браслет, він не дає кохання. Ти, да, ти крутиш чоловікам, але щасливою тобі не бути. Ти мені потім ще подякуєш.
Ідіот ти!
Ага.